Як часто ви думаєте про подорожі? Про ті місця, які давно хотіли побачити, але щоразу щось заважало. У якийсь момент я зловив себе на простій думці. Я ніколи не був у жодній з країн Балкан. І тоді вирішив: годі чекати. Я взяв авто, оформив 2 тижні відпустки і просто поїхав. 7 країн, 14 днів. Без глянцю, без туру. Просто дорога, досвід і нові горизонти. Це не тревел-огляд і не гід по пам'ятках. Це авторська мандрівка крізь Балкани. З тим, що насправді бачиш, чуєш і відчуваєш. Це не про Балкани, це про те, як подорож змінює людину. І ця історія починається просто зараз.